Номер сто дев'ять.
Секунди об'являйте штрафи, будь ласка.
От я, я уявив, я об'явив, два рази сказав, третій перепитали. Е, Артем Черняк, просто ви коли закінчується заїзд, ви теж моніторте і дивіться в цю сторону, а не балакайте, тому що це вже не перший раз. Е, Артем на старті Lifan K P V сто п'ятдесят, номер сто дев'ятнадцять. Старт по готовності.
Вже повернули.
М В Ц кричать, тут банда М В Ц, прекрасно. Дивимось. Е, це у нас Lifan K P V сто п'ятдесят за кермом двоколісного більше чотирнадцяти років. Починав з двохсотого стріта. На ньому ж починав самостійно по пляшкам, значить, тренуватись. Так і запишемо. Хорошо. Мало хто знає, що крім експарка Фоззі, Новуса, Д В Р З Олімпійської, були ще тренувальні майданчики на Монетному дворі за Либідською та на Перово, куди багато хто приїжджав тренуватись. Отак. Оцю частину прочитаю, наступну потім, на другий раз прибережу. Дивимося на заїзд. Доволі впевнено їде наш райдер. Хороші такі розвороти показує. Повний виворот, прекрасно. На впевненому, о, чиркаючи, значить, там своїми вихлопами, підніжками. Прискорення, отлично, отлично. Прискорення на виході з поворотів класне. Мотоцикл прям їде в траєкторію, дивимось на час, на фініші і... У-у-у!
Уху!
Зупиночка, отличний проїзд. Хвилина.